Ти ще довго тут будеш шуміти? В мене вже голова від тебе болить. А?
Вибачте, Елеонора Матильдівна, але я тільки виконую ваше доручення. Ви самі просили поприбирати в цій кімнаті.
Я тобі ще наказувала перебрати мішок гречки, випростати всі мої сукні, наколоти дров, зарізати гусака і зробити з нього смачну вечерю. Чого стоїмо? Ворушися!
Так, Елеонора Матильдівна, так.
Ворушися, ледачо! Ворушися! Здаро.
Андрієта, віддай мені цукерку!
Не віддам!
Андрієта, ну віддай, це моя цукерка!
Не віддам! Не віддам!
Ну віддай мені цукерку, ну Андрієта, віддай, ну віддай мені цукерку!
Не віддам! Що сталося?
Андрієта, віддай! Мама, вона забрала мою цукерку!
Заспокоїлися обидві, ша! Цукерку. Андрієта, цукерку мамі. Швидко! Швидко, я сказала! Роза поприбирає. Як смачно. Ось і нема каменю розбрату. Дівчата, ви в мене такі молоді, такі гарні, мої сонечка. Ви повинні думати, які горизонти відкриваються перед вами. Головне, дівчата, головне, вдало вийти заміж. Ні, не так. Головне вас, мої кіці, мої сонечки, вдало видати заміж. Ну, за якихось царів, бовдурів. Але хоча б за принців, ладно. І тоді я заживу, зможу спокійно чекати смерті вашого батька. Ой, про що це я? Про що це я? Так, дівчата, на хореографію, на хореографію, то скоро поїдемо на бал.
На який бал?
Ну, на який же ж бал? Рано чи пізно ми ж поїдемо в столицю. Швиденько, швиденько, чого стоїмо? Танцювати, танцювати, вчитися танцювати.
Нарешті всі позасинали. Мамочка моя, це все, що залишилось від неї. Якби ж тільки вона могла знати, як мені важко без неї. Але я знаю, знаю, що там, де вона зараз, їй там добре. Полюби Господа Бога всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією думкою твоєю. Це є перша і найбільша заповідь. Боже, таточку, тільки твоя любов тримає мене тут. Я люблю тебе всім своїм серцем. Друга ж подібна до неї. Люби ближнього свого, як самого себе. На цих двох заповідях утверджується весь закон і пророки. Люби ближнього. Господь, я намагаюся любити ближнього. Я намагаюся любити, я люблю свою мачуху, але ж вона, бідолашна, зовсім тебе не знає. Я люблю своїх сестер. Вони такі кумедні, особливо коли починають щось між собою ділити. Такі смішні, спаси їхні душі. Ну, будь ласочка, ти же люблячий батько. А саме головне, за батька свого прошу, Господь. Спаси його душу, зціли його від хвороби, вирівняй йому спину, щоб він встав з ліжка, щоб він почав ходити, як раніше. Зроби його спину рівною-рівною, щоб він почав радіти життю, як колись, колись, коли жива була моя матуся.
О, який я нещасний.
Таточку,
І тебе зробив, доню, нещасною. Доня моя,
тату, таточку, все в нас буде добре. Чуєш, все буде добре. Бог люблячий.
ти думаєш, я не бачу, як знущається над тобою мачуха?
Але ти знаєш, вона дуже сильна. Я коли її бачу, мені страшно стає. Мене ноги підкашуються. Я ніби в тумані. Я навіть слова не можу сказати. О, якби я знав, що це за жінка ще тоді, коли ми з нею одружувались. Це не жінка, а... Але вона дуже сильна. Я нічим не можу тобі допомогти.
Тату, таточку, в нас все буде добре, Бог люблячий, він тебе зцілить. Давай я краще проведу тебе в твою кімнату. Давай, тато.
Роза, щось мені погано, ти зроби мені масаж. Ой. Ой, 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 ой. Отут, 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 помасажуй мені. Давай, давай, швиденько, швиденько. Ага, о, добре. О. Ой, як добре. Угу. О, тут лівіше, лівіше, о, о.
О!
Ви хто?
Ледве до вас дістався.
Якого біса ви порушили мій спокій?
Не згадуйте цих падлюк в моїй присутності, я з ними в контрах.
Ви хто?
Я янгол, який зобов'язаний сповістити добру новину.
Яку новину? Який янгол? Я не давала жодних розпоряджень з цього приводу.
Янгол, який сповіщає, що з нагоди дня народження сина Царя Небесного влаштовується святковий бал, запрошення на який я повинен роздати.
Син царя? Син царя. Як його звати? Сина вашого царя.
Господь Ісус?
Угу. То якщо він син царя, то значить це Ісус є принцем?
Ні, він не принц. Він є Бог.
Бог? Це нам підходить. Він одружений?
Ні.
Wow, I feel good. I knew that I would not. I feel good. I knew that I would not. So good, so good. I got you.
Вибачте, шановна, я ще не Закінчив.
Так.
Він не одружений, але у нього є наречена.
Ну. А, наречена. Це не питання, пасинема. Ха. Так, спочатку я заміж видам Анрієту. Треба замовити для неї швиденько червоне плаття в чорну смужечку. Вона й повинна дуже пасувати. Так, заручини ми зробимо так. Тут у нас весілля, весілля в палаці, звичайно. Ха-ха-ха! Не будеш на такі дрібниці розмінюватися. Треба злітати, подивитися на цього Бога. Ой, що це я? Треба поїхати, привітати вашого Бога з днем народження.
До речі, для однієї зі своїх наречених він виписав особисте запрошення.
Да, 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 да. І для кого ж? Для кого ж?
Для Розалінди Сигізмундовни.
Для кого?
Для Розалінди. Особисто своєю рукою виписав золоте запрошення, і я зобов'язаний їй особисто вручити. А ще у мене є 4 запрошення для пана Сигізмунда, пані Елеонори Матильдівни, Анрієти та Габрієти. Ісус особисто хоче познайомитись з тими людьми. Де я можу побачити Елеонору? Пробачте, Розалінду.
Розаліндо, щас ти її побачиш. Щас ти і так побачиш. Роза до мене! Швидко! Роза!
Що сталося?
Тут. Тут до тебе.
Вельмишановна Розалінда Сигізмундовна, дозвольте вас запросити на святковий бал з нагоди дня народження Господа нашого Ісуса Христа. Тримайте, будь ласка.
Дякую.
А ще я маю запросити вашого батька та сестер. Господь Ісус хоче особисто познайомитись з тими людьми, за долю та спасіння яких ви постійно просите в нього. Тримайте, будь ласка.
Дякую. Дякую.
Треба злітати, подивитися на цього Бога. Мітла до мене!
У ніч Різдва, в ту дивовижну мить, схиливши серце, впала на свої коліна, повірила, Спаситель мій лежить. То неповторна зустріч була у яслях вифлеємських, на струнах світла грає душа. І вишиванку Бога птує, я в радості Різдво святкую, імення Боже у моїх думках.
Шкода, що плаття гарного я не маю, і черевичок також, а бал вже сьогодні.
Радійте, люди! Христос ся рождає! Славімо Його!
Син Божий йде в світ, Бог послав Спасителя, нехай прославиться Бог живий на цій землі.
Радійте, люди!
Ви хто?
Ми, янголи, твої помічники.
Ми, янголи, твої помічники.
Господь послав нас тобі у поміч. Ми принесли тобі черевички.
Черевички?
І плаття від Господа. А на вулиці тебе чекає шикарне авто біля воріт.
Все необхідне, щоб ти була найгарнішою. Батько піклується про своїх дітей.
Пішли, ми допоможемо тобі переодягнутися. Ти маєш бути найгарніша на цьому балі.
О, ледве втекла! Що ж це за бог такий, що в нього така охорона? Так що ж померти можна! Померти можна, кажу! О, о, ти чого випав з цієї кімнати? Фух.
Та от готуюся до балу, а ти чому сидиш?
Та
Чому не перевдягаєшся?
я відпочиваю. Слухай, а ну скажи мені, ти що знаєш про цього, хто до нас в края заїхав? Про цього Ісуса, Бога. А?
Я чув за нього, мені Роза розповідала.
Що чув? Кажи.
Вона мені розповідала, що він є Богом, одночасно Сином Божим.
А?
Вона мені також говорила, що хто повірить в нього, буде наслідувати його царство. А також вона мені розповідала, що він має владу спасати і зціляти. Може, його сили буде достатньо, щоб зцілити мою спину.
Слухай, що ти такі дурниці говориш? А ну йди вже, йди вже в свою кімнату, йди.
Піду я передягатися.
Старий дідо. Після того, як я тебе зачарувала і зачаклувала, жодна сила в світі тебе не то що не зцілить, а взагалі помреш скоро, дурний діду. Ох, треба йти готуватися до балу.
Ласкаво просимо на бал!
Бал. Сигізмунд, Сигізмунд, дивися! То та наш сусід, який позичав нас гроші і не віддав, теж прийшов.
Ага.
Дивися, дивися, а той жебрак, що жебракує біля церкви.
Ага.
Слушай, а що вони тут всі роблять? Цього бога жодного фейс-контролю немає, як подивлюся. Все місто тут. Слухай, дивися, все місто тут. Що це за бог такий?
Я радий вас всіх бачити в домі моєму. Ласкаво вас всіх запрошую на святкування мого дня народження. Моя наречена, мої діти і мої гості. Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою.
Я стою перед тобою, перед престолом слави, тільки ти, мій Бог, серцем я тобі вклоняюсь, всю хвалу і славу ти прийми, Господь. Лише ти, ти один, істинний святий.
Я є дорога і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Я Бог, який зціляє, втішає та спасає. Я твій Бог. Я твій Бог. Я твій Бог.
Небеса відкрий, Бог, славою покрий нас, всім єством взиваєм, святий Бог.
Для кожної своєї дитини я приготував найкращі подарунки – благословіння, зцілення та спасіння. Але, на жаль, багато покликаних, але мало вибраних.
Вибери Ісуса за свого Господа і Спасителя і отримаєш зцілення.
Обери Господа Ісуса своїм Спасителем та отримай благословіння та спокій на все своє життя.
І вам, дівчата, є подарунки.
Обери Ісуса Господом свого життя, і прийдуть до тебе всі благословіння. Благословенний ти будеш в місті, і благословенний ти будеш в полі. Благословенним буде плід утроби твоєї та плід землі твоєї.
Благословений будуть кіш та діжа твоя. Благословений ти будеш і в ході своїм, і в виході своїм. Господь накаже своєму благословінню бути з тобою в коморах твоїх і в усьому, чого доторкнеться рука твоя, і благословить тебе в краю, який Господь Бог твій дає тобі. До Ісуса, до Христа, до Царя. Ми запрошені на свято Різдва. Хочем вам сказати ми, щоб і ви туди прийшли, до Христа, до Царя, до Царя. Хочем вам сказати ми, щоб і ви туди прийшли, до Христа, до Царя, до Царя. На балу ми затанцюєм Творцю, заспіваєм хором слава Царю. Богу слава висоті і на небі, і землі, славим Бога тепер ми усі. Богу слава висоті і на небі, і землі, славим Бога тепер ми усі. У оркестрі грають ангели всі, ми радіємо по спасенню Христі. Світлий трон святих небес ми побачимо увесь, а тепер потанцюємо усі. Світлий трон святих небес ми побачимо увесь, а тепер потанцюємо усі.